Ай, будемо сподіватися, що все працює. О Боже, яка я рада тут зараз бути. Це мій перший інтро solo podcast. Так сталося, що я дуже хочу робити контент, який би відповідав моїм цінностям і запитам в житті. І під цим контентом я маю на увазі розмовні відео з моїми думками вголос. THOUGHTS OUT LOUD – це назва, яка була якимось чином спільно розроблена з моєю сестрою. Для мене особисто вона переросла в мою, ну, хочу казати, брендовану, але я працюю в бренді, тому це слово сюди підходить. Мою платформу, в якій я ділюся своїм досвідом, своїми думками, своїми цікавинками, своїми рефлексіями і роздумами, бла-бла. Щоб не робити це інтро довгим, whatever, це свого роду для мене зараз нова ніша. Це буде моє перше відео на Ютубі. Я багато дивилася Ютуб, коли була дитиною, коли була підлітком. Ще якісь тоді російські, прости господи, блогери, контенти, кліпи, відео, whatever. Я ніколи не думала, що це моє, я не бачила цього vision у. Але люди мені казали, що тобі треба знімати в TikTok, чому ти не там стала ютубером в свій час, коли я була дитиною. Якось я подумала, що вже поїзд пішов, вже всі, хто хотіли створити свій YouTube-канал, його створили. Це зараз якась не така платформа для мене, якою я бачу, яким би я хотіла, щоб був мій контент. Але зараз я хочу спробувати формат solo podcast. Чому? Тому що дуже часто я зараз помітила в собі, мені важко організувати в своїй голові текст, тому що в мене зараз дійсно якась оверстимуляція останні роки подіями і загалом всім, що відбувалося навколо в житті, тощо, що я хоч і люблю писати, але для мене це прям effort. Або якийсь, треба чуть-чуть напрягтись. І в мене вийде, але треба напрягтись. І от в мене не було запиту на це напрягтись, тому що я і так знаю, що я пишу добре. Навіщо мені про це, ну, типу, писати і постити? Для себе, понятне діло, для себе я пишу, але я не хотіла це оформляти в класичний інстаграм-пост а-ля Ярослава Гресь, типу, де є якась формула, якою має бути написаний текст, щоб люди захотіли його переслати один одному, і це було дуже так inspirational, і ти такий зразу, от це вона сказала, це вона мудра. And it's cool. За це окрема повага, але я трохи глибше, ніж це все. Мені подобається копати в глибину. І так ставалося, що цією глибиною я могла поділитися або в формі якогось свого тексту там в Інстаграмі чи в відеоформаті в Тіктоці. Коротше, так сталося, що я не була готова до Ютубу, аж поки не стала готова. І чому я стала готова? Це тому, що я переїхала в Берлін. Мені 27 років. Останні 4 роки свого життя я жила, розвивалася, росла в Києві. В кінці 20-го року я приїхала, повернулася назад в Київ з моєї американської магістратури в штаті Нью-Йорк, місто Syracuse, Syracuse University, через стипендію Фулбрайта. І після цього я повернулася і почала будувати доросле життя. Там до магістратури в мене ще була Могилянка, але я тоді жила в Києві, і тобто, ну, Київ – це довга частина мого життя. Хоча я сама родом не з Києва. Я переїхала раз в Берлін. Чому? Тому що останні 4 роки життя в Берліні, і це пов'язано і з війною, і з якимись іншими особистими факторами, вони дуже повпливали на мене. Звичайно, особливо, коли додати сюди фактор війни. Я оверемпатична людина, я тривожна людина, я людина overthinker, і я людина, в якої зараз є депресивний розлад і тривожний розлад. Я відкрито про це говорю, хоча я і раніше про це відкрито говорила, але я не до кінця розуміла, чому люди намагаються тримати це в секреті, тому що для мене це була норма. Ну, типу, це окей говорити про ментальне здоров'я, це як окей говорити з мамою дитині, що таке вульва, що таке пеніс. Ну, тобто, про це нормально говорити, але, виявляється, це табуйовано чомусь, особливо в нашій пострадянській, на жаль, чи на щастя, на жаль, країні. Коротше, я зараз опинилась тут, тому що для мене критично важливий для мого існування, здорового існування, сон. Для мене критично важливо, щоб в мене не піднімався адреналін, пов'язаний з тими чи іншими звуками, тому що я не хочу так багато думати про смерть. Останнє – це inevitable, окей? Це неможливо в українських реаліях, ти завжди будеш думати про смерть. Свою, інших, whatever, це просто вже з нами, це частина нашого життя. Але це погано впливало на мене, тому що до мене почали приходити якісь думки, які я не хотіла думати. Я не була готова їх думати. Це було щось таке, що до чого мені треба було дуже свідомо зрозуміти, що відбувається, і відмовитись. А все рівно я хочу сказати, що в цьому YouTube-каналі я буду зберігати свою приватність в якихось моментах. Я не збираюся усім ділитись, не збираюся все розповідати, і це абсолютно норм, це мої так звані boundaries. Але я хочу бути дуже відкрита і щира в цьому щоденнику, який я тут зараз починаю. Тому що багато з цих ситуацій, які я прожила, або які я проживаю, вони можуть відгукнутися багатьом з різними фільтрами налаштувань. Я знаю, що багато моїх друзів також оверсінкери, я знаю, що багато моїх друзів в стосунках або сінгл, і я була і там, і там. Ми всі одне.
<laughs> Це мій ключовий взагалі take, це моя spiritual path, про яку я би також поговорила в якомусь з наступних відео. Я вважаю, що ми всі один одного доповнюємо. Одночасно ми як пазл, який і заходить, і не заходить. Інь-янь, коротше. І те, що ви бачите в інших, це те, що ви бачите в собі. І те, чого ви не бачите в собі, це те, чого ви не бачите в інших. Ця мудрість прийшла до мене в такому дорослому форматі відносно недавно. Можна сказати, що я збирала по крупіцам весь цей досвід з умовних 18-19 років, 17, коли в мене там щось почали з'являтися якісь перші отношення. Я хочу розказувати людям на своєму досвіді і тому, як я сприймаю, інтерпретую речі з моїми цінностями. Тут саме ключове – це мої цінності. Хочу розповідати те, як я бачу цей світ. І те, про що я говорю з людьми, в яких такі самі цінності. І саме ключове тут цінності. Тому що я багато в житті спілкувалася з людьми або робила щось, або не робила, тому що цінності були not intact. Як тільки ти підсилюєш те, чого ти хочеш, там у мене це, наприклад, не знаю, безпека, доброта, любов і ще щось два, не пам'ятаю. Це мої цінності. Я знаю, що мені потрібно. Мені потрібно відчуття безпеки. Мені не потрібний якийсь інфлюенсерський, інстаграмний контент, вайб. Мені потрібно просто відчувати себе безпечно поруч з людиною. Або взагалі в житті. І вау, я зараз вперше до цього прийшла. Це прикольно, тому що, розуміючи, що для мене ключова цінність безпека, я зараз вирішила залікувати свою душу, call it what you want, свій стан в Берліні. Супер нелегке рішення, супер довго думала і йшла до цього 10 років. <laughs> Ще з моменту, як вперше приїхала в Берлін 10 років тому, в 2015 році, десь приблизно в цей час, у жовтні, я святкую свою 10-ту anniversary з Берліном. Це місто щось для мене означає, і я хотіла опинитись і доклала максимальних зусиль, щоб опинитись саме тут. Хтось може сказати в Європі, що це біженство білої людини. Боже, як смішно ходить ця ворона. Капець, так близько. В неї такі прикольні лапки. Чорні і блискучі. Клас. Мені здається, в старості я буду займатися birdwatching. Це дуже цікаво. I'm here because I need to, and I brought myself here. І друге питання – це якою мовою надалі буде цей подкаст. Якщо він перейде на англійську, я все розповім з самого початку, хто я і що я. Можливо, я буду тримати дві версії. <laughs> Тому що відчуваю велику потребу записувати також англомовні відео. Для мене це було би легше в якихось темах життєвих, наприклад, політика чи секс, чи релігія, <laughs> ніж українською. Тут є така більш Більш проста в своєму формулюванні. Long story short, this is what I feel I'm gonna be doing. Мені це дуже цікаво. Я вже маю декілька записаних тем, якими би я хотіла ділитись, про які я би просто хотіла з вами отак от поговорити. От давайте візьмемо собі чашечку чаю, і або, можливо, ви там зараз щось робите, готуєте, чи зранку заварюєте каву, чи робите мейк, чи збираєтесь на роботу, йдете в спортзал, лежите, просто втикаєте. Whatever you're doing, давайте просто будемо мати такі розмови відкриті, чесні, де я щось розповідаю, а ви долучаєтесь, як можете. Хочете, коментуєте. Вау, якщо вона на мене зараз капне, ця ворона, то точніше покакає, я буду дуже багата. Дуже багата. Тому що вона була прямо наді мною на цій куртці. Прикол. Мене один раз так в Лісабоні жорстко обісрала пташка, що я була просто, типа, вся, вся в говні в моїй джинсовій зеленій курточці оверсайз. Коротше, давайте обговорювати якісь речі, які, здавалось би, обговорюють тільки на кухонному столі з подружкою з чаєм. Але я зараз далеко від всіх своїх найближчих подружок, а ті подружки, які в мене тут є, також мають своє життя, і це абсолютно ок. У мене змінилося зараз життя, я стала до когось ближче, до когось далі. І саме головне — це те, що я проводжу дуже багато часу наодинці. І в мене зменшилось навантаження життєве, і в мене є зараз час і можливість отак от просто сидіти і Тому ось так. Будь ласочка, hit like if you like this video, hit subscribe if you would like to subscribe to my podcast channel slash vlog slash kitchen table talk. І поділіться з тими, кому це може бути цікаво. Але кому це може бути дійсно цікаво, а не тому, кого ви хочете просто скопірувати ссылку, скинути якійсь людині і сказати: "Їбать, знову вона". Або подивись на це, яке гоніво, так смішно, вона сама з собою говорить в парку. You do what you gotta do, okay? I don't care. Але це ще раз підводить мене до того, що в мене є ключова цінність – це доброта. І я проти таких речей. Або якщо я сама вимушена на такі речі, це тому, що мене, скоріш за все, на це навели і вимусили. Але, можливо, і не завжди. Я також хочу про це поговорити. Я взагалі хочу поговорити на тему дружби як такої, тому що для мене це важлива тема. Так само, як для мене важлива тема стосунків і любові, і симпатії, пристрасті, гендеру, call it what you want. Тому я буду захоплювати ці теми, я буду захоплювати тему spiritual, таку трошки духовну, тему культурну, традиційну, етнічну, також call it what you want. І все, що з цим пов'язано. Гроші, може, або ще щось таке. Знаєте, бувають такі дивні німецькі дядьки, які стоять просто і дивляться на тебе. У мене такий вже був один раз, я в парку лежала, загорала, і він хотів загорати недалеко біля мене, бо там було сонце.
І я розумію, що я не говорю німецькою, я не можу йому сказати, типу, ви не можете знайти інше місце з сонцем. Та навіть англійською я би так не сказала, тому що, ну, так не говорять просто, типу, can't you find another place where to lay down? Це, типу, суто якась українська тема в парку. Типу, вам що, нема де більше лягти? Понімаєте? <laughs> Коротше, він пішов. Слава Богу. Богу слава. Тому на зв'язку. Па-па.